Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок корекції розвитку. Продовжуємо розділ «Ознайомлення з довкіллям та розвиток зв'язного мовлення, збагачення знань про себе та навколишній світ». І сьогодні тема нашого уроку – місяці року та дні тижня. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляйтемось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Тож сьогодні на уроці закріплюватимемо знання назв місяців року та днів тижня, розширюватимемо уявлення про походження назв місяців, про природні явища, що відбуваються кожного місяця. Продовжимо також розвивати пам'ять, пізнавальний інтерес, уміння спостерігати, артикуляційний апарат, зорово-моторну координацію та міжпівкульну взаємодію. І продовжуємо комплекс артикуляційних вправ. Вправа голка. Усміхаємося, висовуємо язик, витягнувши його по можливості вузько, та потримати язик під лічбу до п'яти, а потім ховаємо. Наступна смачна варення. Обведи широким кінчиком язика верхню та нижню губи, неначе злизуєш варення. Далі вправа грибочок. Відкриваємо рота, а язик присмокчуємо до піднебіння. Далі гойдалка. Відкриваємо рот напруженим язиком, тягнемося до верхніх та нижніх зубів по черзі. Вправа лоша, відкритий рот. Далі треба подсмокати за верхніми зубами. Спочатку повільно, а потім дедалі швидше. Вправа сховаємо цукерку. Напружений язик у закритому роті натискує то на одну щоку, то на другу. Ну а зараз пропоную вам переглянути відео про місяці року та про походження назв місяців року.
Місяці.
Січень,
Січе сніжок.
лютий,
Лютує мороз.
березень,
Березові бруньки набухають.
квітень,
Квіточки з'являються.
травень,
Трави ростуть.
червень,
Червоні ягідки дозрівають.
липень,
Липи цвітуть.
серпень,
Серпом жнуть пшеницю.
вересень,
Верес зацвітає.
жовтень,
Жовтіють листочки.
листопад,
Листочки падають з дерев.
грудень.
Грудочки землі замерзають.
Ось було зараз пояснення, від яких слів походять назви місяців. Наступне завдання інтерактивне. Треба розкласти місяці по коробках. Перша коробка, зверніть увагу, це зима, потім весна, літо та осінь. Ну, а далі повторимо дні тижня.
Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька настала скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом, сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець. Хто трудився? Молодець!
Днів тижня, як і кольорів веселки, є сім.
Ну що ж,
Давайте ще раз їх пригадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це
отже, ми з вами повторили назви всіх днів тижня по черзі. Ну а зараз, як завжди, нейровправа. Повторюємо рухи рук. А я нагадаю вам, що нейровправи впливають, дуже позитивно впливають на розвиток мозку. Тому рекомендую їх виконувати. Ну що ж, а зараз оберіть смайлик на ромашці. Чи під силу вам були завдання, може було складно, а можливо все легко та просто, чи була потрібна допомога. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку.